tady je skazáno v tom čtvrtém styšku to, mi pochování s, s ním, to, to, to s Isusem Kristom, chryštěňám u smrť. Ale jak u smerť? Jeho smrť a my ale už duchovno máme účast na, té, na, té, na Kristovej smrti. A potívime další hovoriťa, čo jak ak z Kristus i z mŕtvych stavy Otca, tak čo by my stali choditi v obnovlení žitia. To stali choditi v obnovlení žitia je duže taková potrebná dla nás to je tu, že potekná no. Takže, co to znamená chodit v, no, v novém životě? Čo znamená chodiť v novotí života? To neznamená, že člověk urobí, jenom je, nějaké jedno gesto. To neznamená, že lidé nás robí odin žest. Máme v písmu svatém <coughs> příklady takových lidí. Si to v máme príklady takých lidí.

То ми б сказали, що він був для одноразового використання. Наприклад, купите si e, собі якусь продукцію Ta. чи одного. Od... А потім мусите вже то викинути. Раз використаєте і викинете. Для одноразового використання. <coughs> це до нічого. А це до нічого. Бог хоче, хоче Хоче, ми ми були були в диспозиції. щоб щоб постійно його Он нас постійно. Його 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 Він хоче через нас діяти постійно. Аби були його хоче, щоб ми були його інструментами. Свої медіа, має своїх медіумів, його волі. Які виконують його волю.

служити за для того, щоб дияволові. А сей А диявол їм заплатить пектом, а пеклом за це. Господь обіцяє нам нам вічне життя. Але не Але не тільки після смерті. тільки нам, нам Він правдивий світ може. дати дає правдиві, правдиві мир, якого світ дати не може. Уж тут. Вже тут. А й тому, не і навіть e, в тому най, найважчому терпінні. А ми сме такові, такі байдужі, ліниві. Але ми є такі байдужі, такі ліниві. А погад маємо, а, чому так, а чому так, а чому І постійно маємо, а чому то так, чому так, чому так. У війська все ніхто не питає, чому так. В армії ніхто нікого не питає, чому так. Я був два роки в, два роки в армії. Дальник до розказ. Хтось дасть наказ То ото не думає, і про це не Роз, розказ. Наказ. А не уважиться. І ніхто а не, не розважає, а зразу не виконується. Як не а як не виконується кара. А ми з Богом дискутуємо. А ми з Богом дискутуємо на кожному кроці. На кожному кроці. Он до Він бачить до майбутнього. Он наше він хоче нашого найбільшого добра. По цілу вічність. через цілу вічність. Хоче, щоб ми були щасливі. Аби щоб ми мали участь, на його, щоб ми мали участь в його житті. мали в вічне життя вже дає нам А це дає тепер. Ми сказали, віру.

Čili ten Boží život už v nás je. To Boží život je v nás. Ale problém je jeden. Ale je jedna probléma. Čili je to, abychom mi chodili, jak je to řečeno. Aby jsme mychom ho. Не щоб ми його не паралізували. Аби сам ходили, жили, але, але щоб ми ходили, жили, реалізували Божий живот, який в нас. те Боже життя, яке є в нас. А то є Христов живот в нас. А це є життя Христа в нас. Не в воздуху, в ніяких, в ніяких... Щоб ми тільки в ніяких... так не літали в повітрі. Я ja вам повин так конкретно, як це є. То скажу вам конкретно, як воно є. Бог колки раз по нас це бихом мале віці. Бог від нас малі. часто хоче, щоб ми виконали якісь малі речі. В послушності. В послусі. У нас це учить <coughs> ходити в послусі. Він хоче нас вчити ходити в послусі. Он вас подивитися. Приклади мені можеш. Подивіться, наприклад, Мойсея. Když použит, аби, аби народ з Коли Бог хотів його використати, щоб через нього вивезти народ з, з рабства єгипетського, ви то знаєте, як його виховував. <coughs> <coughs> І uh, Мойсей залишився в пустині. Року. 40 років. Овці. Пас вівці. Пас вівці. А 40 років був власне... А там Бог виховував. А там в пустині якраз тих 40 років Бог його виховував. В малих речах. В малих речах. Аби се навчив і слухати. Щоб він навчився довіряти і слухати Бога. Я си споминам на еду бабку, яка мене си взлесать пиро куцов гарної парафії. Я згадую на одну бабцю, вона мала 85 років, була в моїй парафії. Вона була з Хорватська. Сама була з Хорватії. А як всіма домужна говорила про це. Як вона як доказала жити з Богом. А вона вміла жити з Богом. Просто

Я ще там їздив машиною до тієї парафії. Я до машиною їздив на ту парафію. А вона ж то ще за комунізм. То ще було під час комунізму. А říкала, ж яка ж вона нам пройшла з дому до тієї церкви. І вона розказувала, що тільки коли перейшлася з дому до церкви, так і просто засмішнювали. То її засмішнювали. Психологічний тиск на робили. Психологічний э, тиск витворяли. І вище вратила. І тоді, коли поверталася, було те ж саме. А і потім через тиждень се смали, що християнка живе вірить Богу. А через тиждень сміялися з неї, що вон, з того, що вона є християнка і що вірить Богові. А вона не хазувала. Але вона не дала не, не дозволила себе зломити. Вона і каже: "Вона має спущено з Богом". Тому що казала: "Я маю досвід з Богом". Прика Бог не ніде напустил. Бог мене ніколи не залишив. Вона не слухала той голос, що він робив. Вона не слухала тих голосів, які щоб вони їй говорили. Навіть не роздумувала на тих. Вона казала, то диявол через них говорить. Нехай <coughs> й Господь це простить. Але я не слышай тарігас. Я не слухаю той їхній голос. Hm. Ah. Споминаю раз наділи не хибіла. Eh, а потім я собі пригадую, що одного разу в неділю на службі Божій її не було. Але ніяка інша пані прийшла, просила б там заїжджати, аби їх висповідати. Але інша жіночка підійшла і сказала мені, що вона просила, щоб я приїхав її висповідати. Та я сам взяв її в Євхаристію. Я взяв Євхаристію. І олій взяв. Олію. Я так бачив, що може є старенька, що її приготувала на смерть. Я був свідомий того, що вона є старенька і хотів при її <naughtyvé> mm -hmm. так приготувати на смерть. Вона висповідалася, прийняла святе причастники. А вона говорила, що тішиться на ту зустріч з Ісусом. Потім том, в а потім розповідала Валдовиця. про ті важкі хвилі свого життя, бо була вдовицею. Як були комуністи, то мали проблеми, за німці мала проблеми. А вони перші виселили з Хорватії, потом зсесте комуністи за своїх мучили. Бо вони і виселили з Хорватії, а потім і комуністи їх Ана. мучили. А яка Ісус був постійно зі мною? Аноа, так. Я буду щеся розлучаю. Я потім з ней попрощався. Братя з сесе. Повернув

Розповідала, що коли, наприклад, не мала сили встати з ліжка, так просила Ісуса, щоб їй дав ту силу. І дуже маленькі такі справи, які люди кажуть, то не то, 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 то Вона Ісуса просила в таких маленьких справах, навіть, що деякі люди би сказали, а то не до нічого. Але вона знала, що просто, що він був постійно з нею. І вона знала, що Ісус був постійно з нею. А вона це знала, бути з ним. А вона в свою чергу старалася бути з ним. І в малих справах Марі віці вона зуставала вірна йому. Залишалася вірною йому в малих речах. Ніти Христа не Ніколи не відреклася Христа.